Нормально?
Ну, ми вже, власне, зібралися, так що можна. Так, ну, просто я. Так.
Щоб люди не переживали, ми ще тут.
Ну, зараз поки що не починаємо, нехай ще тут будуть, а потім ми зараз відсунемо. Ну, трошки відсунемо там далі буде знімати, що робиться. Ну, так.
Женя, нехай мені вже
Так,
Стріляє.
Візьми це і перезаряди.
Юра, Юр, включай.
Панове офіцери, генерали, сьогоднішнє майбутнє.
Шановні колеги, значить, сьогодні ми зібралися, аби продемонструвати роботу інтерактивного тиру, який є мобільним, і, власне, про допомогу Львова Національній гвардії, ту, яку за останній рік надало місто, розкаже міський голова Львова Андрій Садовий та генерал Олександр Боровко. Будь ласка, Андрій Іванович.
Слава Україні, шановний пане генерал, дорогі друзі. Поза тим, що ми маємо любити і дбати про всіх мешканців нашого міста, про наших нових мешканців, звичайно, що завжди у фокусі в нас є кожен військовий і всі військові підрозділи, які дислокуються в нас тут у Львові. Це є і наші бригади 125-та і 103-я, це є і 80-ка, і 24-ка, це є і поліція, і спеціальні підрозділи, ну і, звичайно, це є Національна гвардія, тому що вона на передовій в прямому і ще раз в прямому розумінні цього слова. Тому у нас є співпраця, і сьогодні з дозволу наших колег ми спільно показуємо ці останні придбання. Як ви знаєте, в бюджеті цього року ми зарезервували 500 мільйонів для допомоги військовим.
І це наш сьогодні обов'язок. Не зробимо ремонти, не щось перебудуємо, а все, що можемо. Я би хотів, щоб всі це розуміли. Можеш допомогти – допоможи. І ця допомога потрібна не завтра, вона потрібна сьогодні. Тому що сьогодні класний захист, сьогодні класні тренування – це збереження життя. Тому я просто хочу подякувати, пане генерал, вам за ту співпрацю, яку ми маємо. Ви можете нас розраховувати ранком, вдень, вечором, вночі, 24 на 7.
Дякую, Андрій Іванович.
Дякую.
А я хочу додати до того, що сказав Андрій Іванович, це дійсно так. Національна гвардія знаходиться з перших днів війни на передовій, на тих всіх небезпечних ділянках фронту. І, як кажуть, на початках прийшло багато мобілізованого особового складу, який треба навчати, який треба підготовлювати для того, щоб вести ті бойові дії, бо вони не навчені і багато з них не використовували тої новітньої зброї, яка зараз є в підрозділах. Тому я хочу подякувати в першу чергу Андрію Івановичу, подякувати Львівській міській раді за ту допомогу, яка вона надала нам в минулому році. А в минулому році це було от то, що бачите перед нами, це ще деяка частина того, що в нас є. Зараз ми будуємо деякі, скажімо так, в деяких локаціях спеціальні споруди центру підготовки військовослужбовців.
Спеціальні споруди.
Ну і плюс ми використовуємо той матеріал, який зараз ви побачите, і ще у нас є плани на майбутнє, на цей рік. Тим паче ви бачите, що війна, вона така затяжна і підготовка необхідна постійно і вже, як сказав Андрій Іванович. Тому ті плани, які ми плануємо, я думаю, ми все це виконаємо, да, і здобудемо перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава.
Можна озвучувати суму і чому саме це, можливо, радилися з військовими, що саме їм потрібно?
Я не буду озвучувати суми, але все, що ми можемо, ми допомагаємо. І сьогодні ми маємо дуже позитивні приклади, коли ми сидимо разом з бізнесом і розглядаємо заявки військових, щось можна купити за бюджетні кошти, щось бізнес може купити швидше за позабюджетні кошти. Наша задача – допомогти всім підрозділам. Тому що сьогодні тисячі львів'ян в Бахмуті і біля Бахмуту. І нам не можна розслаблятися. Ми взагалі з паном генералом сьогодні почали дискусію, що потрібно Вертати в активну фазу тренування всіх громадян уміти володіти стрілковою зброєю. Береженого Бог береже. Ви пригадуєте цю фазу, яку ми мали перед початком російського наступу. Нас всі працівники комунальних служб, вчителі, всі проходили вишколи. Зараз, я вважаю, треба дати новий імпульс, тому що українська армія – це не 400 тисяч людей. Українська армія – це 40 мільйонів людей. І кожен повинен мати готовність брати зброю в разі потреби і захищати державу. Нас немає іншої держави, є тільки наша одна. Тому допомога військовим – це наш святий обов'язок, незважаючи ні на що. Мешканці можуть ображатися, що десь ремонт в школі не зробили, дорогу не зробили, щось не поремонтували. Вибачте, буде перемога, тоді все поремонтуємо швидко і якісно. Таке сьогодні життя.
Ще питання щодо видів зброї. На які види зброї так можна навчитися на цьому саме пристрої?
Ну, на даному ви побачите, зараз покажуть інструктора, які види зброї можна використовувати. Ну, скажу так, що основні види зброї і ті первинні навички, які має отримати даже той військовий, або навіть не військовий, мобілізований, який приходить у війська, він зможе отримати, використовуючи цей інтерактивний тир.
Потрібно моделювати різні ситуації і просто вийти на полігон з одним автоматом і патронами, так, це неможливо змоделювати ситуацію. Тому в даному випадку у нас є мультимедійний тир, який може моделювати різні ситуації. Це можуть бути і складніші, і простіші вправи. Відповідно, людина починає готуватись не тільки моторику відпрацьовує, а також психологічна підготовка, коли він вже вийде з бойовою зброєю на полігон, він буде простіше, якісніше і краще з нею працювати.
Це системний комплекс, завдяки якому інструктори якісно можуть проводити заняття та навчати бійців. В першу чергу ми ефективно формуємо та коригуємо навички із поводженням зі стрільбою. Якщо вони до цього не працювали, працюємо для того, щоб у бойових умовах вони змогли якісно використати його. Основною перевагою цього тиру є те, що під час тренування ми не затрачаємо ніяких набоїв, в першу чергу, і його мобільність. Ми самостійно можемо створювати та коригувати ці вправи, обираючи тип місцевості, обираючи погодні умови, пору доби, кількість набоїв та дистанцію до умовного противника. Також тут є розширене таке налаштування ефекту самої мішені. Ми можемо створити таким чином, щоб вона рухалася на нашого бійця і моделювати різні ситуації. Отже, на цьому етапі наш інструктор продемонструє правильне виконання вправи із автомата Калашникова та ручного гранатомету. Першу ситуацію ми змоделюємо, як неправильно військовослужбовець прицілюється та виконує дану вправу.
До бою!
Тобто зараз ви спостерігаєте, що влучання не йде в мішень, воно
Скоригувати нашого бійця, наголосити на правильному прицілюванні, наголосити на правильній бойовій стійці або безпосередньо самому положенні і роботі над спусковим гачком. Зараз ми покажемо приклад вдалого прицілювання і правильної роботи із автоматом. До бою!
там в ціле попала чи не попала, і можна його далі коригувати. Крім того, звукові ефекти, ми зараз їх наповну не включали, бо тому що відволікати його увагу в тому числі. Тобто ми вже його готуємо до того, що він вийде на полігон, і звук стрільби буде гучний, і він повинен не відволікатись, а виконувати поставлену задачу. Тобто з тої інформації, яку ми завжди отримували до початку, скажімо так, гібридної війни, так і вже з початком широкомасштабного наступу з 24 лютого, у нас завжди була уява, що командир повинен стояти десь там в окопі поряд з бійцем, дивитись через бінокль і щось там побачити, зрозуміти і давати команду. На даний момент, відповідно з <clears throat> відповідним програмним забезпеченням, з використанням планшетів та квадрокоптерів, у нас командир може знаходитись на певній відстані і коригувати ведення вогню, коригувати, давати певні команди, управляти своїм особовим складом. І що саме головне, що безпосередньо квадрокоптери дають нам можливість проводити розвідку за певну відстань. Тобто, якщо ми, ну, будемо так казати, умовно, підняли квадрокоптер в одному місці, то ми з нього будемо бачити на відстань більше 5 кілометрів. Це
Тут ми зараз вам продемонструємо, як командир підрозділу може керувати своїм особовим складом. Якщо ви подивитесь на карту, ми вже нанесли завдання для підрозділів, які там знаходяться. Є в нас зона розвідки, в якій працює безпілотник. Є розташування і є розташування гранатометного розрахунку, яке там працює. Також ми бачимо зразу ж картинку з дрона.
Він облітає всю територію і дивиться, що там знаходиться. Коли він щось побачив, він зразу нам це сповіщає. І в нас на картинці, на карті зразу відобразиться тактична позначка, яка нам більше розкаже, що саме він там побачив.
Дане програмне забезпечення, воно нам дозволяє працювати не тільки в контакті, що я до тебе, ти до мене, так, а це буде онлайн. Тобто от зараз вже пішла робота, як бачите, так. Вони побачили, вони позначають це на карті в себе на планшеті, тобто вони там працюють квадрокоптер планшет, і в нас є планшет, який зразу зображається на велику стіну. Не затрачає ніякого часу, і що стосується по зв'язку, воно дуже зручно, швидко можна для виконання завдання. От, відповідно, мається на увазі, що ці йому пов'язані, тобто інформація вже доходить так само, як до нашого інструктора, який от посунути.
А це тільки з такої позиції стріляється гранатомет.
Гранатомет можна стоячи з коліна і лежачи. Ну, там не дозволяє показати якісну службу в різних локаціях нашої півночі нашої країни і відповідно виконують бойове завдання. Зручність для навчання новачків цієї системи полягає перше, це в мобільності.
Запитати про програмне забезпечення.
Друге, це в тому, що, як ви чуєте, звукові ефекти, так, якщо їх можна підбавити більше, і відповідно людина привикає до того, що буде вже з нею на вогневому рубежі під час виконання навчальних вправ або під час виконання безпосередньо завдання.
Ну, взагалі, на рахунок програмного забезпечення, це розробка наших українських програмістів, хлопців. В першу чергу, воно якісне на етапі, якому ми його використовуємо, воно модернізується, удосконалюється і що дуже зручно, в принципі, працювати.
І крім того, хочу зауважити, що в цьому лазерному тирі так, вже відпрацьовано таке поняття, як балістика зброї.
А на рахунок там його створення самого програмного забезпечення ми
Тобто це не просто ти побачив і поцілив якусь точку, так, а то вже відпрацьований момент, враховуючи траєкторію польоту кулі.
трошки більше пояснимо трошки.
Це такі трошки якби моменти, які впливають на прицільність стрільби, так, і на знищення цілі.
Ну, дивіться, в першу чергу лазерний тир, він важливий для того, щоб ми змогли, в першу чергу, перед бойовими стрільбами потренувати людей, особливо тих, які вперше беруть тільки до рук зброю.
Скажіть, скільки видів зброї, можливо, так можна так навчитися стріляти, зі скількох приблизно? Так?
Тобто це недоцільно по використанню боєприпасів, яких постійно не вистачає.
Значить, безпосередньо даний тир може працювати з декількома видами зброї.
Тобто краще було б людей навчати суто на цій лазерній установці.
У нас є зараз автомат, насадка на автомат, насадка на гранатомет.
Ми коригуємо і виправляємо людей, які неправильно прицілюються, які знаходяться в неправильних бойових стійках або стійках для самої положеннях для самої стрільби безпосередньо.
Вже попередньо, якби по інформації ми спілкувалися з розробником, в них вже є також NLAW, в них є Stinger, там вже включаються окуляри віртуальної реальності, тобто це якби не має меж його покращення.
Таким чином вони бачать свої помилки, ми самого коригуємо, виправляємо.
Дякую вам.